Таксомоторні війни. Нові перевізники захоплюють ринок перевезень, а класичні служби лише розводять руками. В арсеналі новачків величезні бонуси, шалені інвестиції в рекламу та новітні технології. Але виявляється, це те, що звичайним пасажирам вигідно, сьогодні зовсім скоро це може для них зіграти злий жарт. Чому у всіх тонкощах розбирався Артем Чепко?
Нові компанії, суворіші правила. В Україні штормить доволі прибутковий ринок таксі. Каталізатором процесу стали нові гравці, що, з'явившись торік, одразу почали свою гру. За допомогою різних бонусних програм вони взялися активно переманювати до себе клієнтів і водіїв класичних перевізників. Останні нічого не зуміли запропонувати у відповідь.
Компании, которые зашли на наш рынок, ведут, это мягко сказано, что некорректно, некорректно свой бизнес, но по сути, как говорится, что все здесь ходы хороши. И для наших пассажиров, для наших водителей это было новшество. Там было сумасшедшие деньги вложены в рекламу.
Як наслідок, чимало малих компаній були змушені згорнути свою діяльність. Наприкінці минулого року лише в Києві продавали до сотні служб таксі. Потенційним перевізником можна було стати лише за 1000 баксів. Щоправда, більшість з них – це лише кілька красивих номерів і зареєстрований бренд, не більше, без власного автопарку. Утім, і їх активно скуповували здебільшого нові гравці ринку. Все, щоби зменшити конкуренцію.
Це є дійсно така якби агресивна політика по зачищенню ринку диспетчерських служб в місті Києві. Розумієте, поки що вона йде досить вдало. З боку цих компаній служби закриваються, їхня робота стає нерентабельною, вони розоряються, і диспетчерських служб стає менше, з кожним місяцем їх менше, менше і менше.
У далекій перспективі це загрожує монополізацію галузі таксомоторних перевезень, яка для звичайного пасажира виллється у майже гарантоване здорожчання послуг. Якщо зараз в середньому за кожен кілометр поїздки треба заплатити 4 гривні, то незабаром ця сума може зрости на 20-30%. Єдиним виходом з ситуації є врегулювання ринку таксі з боку держави.
Проблема дійсно існує велика, і вона тільки може врегулюватися законодавчо. На сьогоднішній день є декілька законопроєктів, знаходяться у Верховній Раді, які на обговоренні народних депутатів для того, щоб упорядкувати як і ринок таксі, так і ринок диспетчерських центрів.
Чим закінчиться боротьба за ласий шмат пирога і хто, зрештою, урве найбільший, покаже час.